Привіт, мої дорогенькі! В новому році з вами ваш найкращий гінеколог Наумчук, з яким можна поспілкуватись щиро та відверто. І сьогодні я знову підібрала дуже цікаві теми, які ви часто мені задаєте питання в приватні. І перша тема, на яку хочу з вами поспілкуватися, це якраз видалення матки. Дуже велика кількість міфів, завуалірованих, так сказати, і придуманих від бабушки і сусідки тьоті. Перше і головне, що я хочу сказати, видалення матки – це така операція, яка називається ще в медицині гістеректомія. Ви маєте розуміти, що таку операцію проводять тільки в тому випадку, коли є конкретні показання. А саме, в першу чергу, це онкологічні захворювання органів малого тазу. До них може віднестися і онкологія міометрію, і онкологія ендометрію, і онкологія яєчників. В цьому випадку ми маємо розуміти, що коли є такий діагноз, ми маємо розглядати саме пріоритети. Скоріше за все і однозначно така операція буде рекомендуватися саме тим жінкам, які виконали вже свою репродуктивну функцію. Але якщо є такий діагноз, як онкологія органів малого тазу, то в цьому випадку ми маємо розставити все ж таки пріоритети. Хочу сказати, що м, така операція, як гістеректомія, дуже часто використовується саме в медицині. І частіше за все саме гістеректомія проводиться в Австралії, і рідше за все проводиться така операція в Данії. В Україні ми вибираємо варіант органозберігаючої операції. А саме, якщо є можливість зберігати яєчники, ми їх обов'язково залишаємо. Тому що навіть є такі статистичні дані, що проведення такого характеру операції, якщо видаляється матка і яєчники, навіть якщо це пізній уже репродуктивний вік, навіть в цьому випадку жінку може спіткати важкий клімакс. Тому ми маємо завжди пам'ятати і м, припиніть задавати таке запитання, а чи станеться клімакс? А що буде далі? Звичайно, ми можемо з вами жити без матки, тому що ви маєте розуміти, що сама по собі матка – це орган, який не виробляє гормон. Це орган, який дає можливість нам, по-перше, менструювати, а по-друге, продовжувати свій рід, тобто народжувати дітей. Тому, якщо є необхідність видаляти матку, а в першу чергу це ми маємо пам'ятати при таких діагнозах, як онкологія органів малого тазу, матку видаляють. Частіше за все, при такому діагнозі будуть видаляти і яєчники. При яких же ще діагнозах можуть запропонувати видалення матки? Це може бути багатовузлова міома матки або міома великих розмірів.
Що таке багатовузлова міома матки? Це коли матка має декілька міоматозних вузлів. І частіше за все це міоматозні вузли, які великих розмірів. Ви маєте завжди пам'ятати про те, що, в принципі, матка, вона приблизно десь п'ять сантиметрів. Ну, частіше за все ми можемо сказати, що от ваш кулачок – це приблизно ваша матка. Тобто це коли є норма, коли немає ніяких патологій, коли немає ніяких міоматозних вузлів. Це я вам потім розкажу, навіщо я вам сказала, що матка має приблизно розмір п'яти сантиметрів. Так от, велика кількість жінок запитує, чи наступить клімакс. Якщо яєчники вам залишають, ні, клімакс не наступить, тому що яєчники продовжують працювати. Якщо яєчники видаляють, в такому випадку жінкам рекомендується гормонзамісна терапія. Але знову ж таки, треба враховувати, який саме був діагноз попередній. Це була онкологія чи це були міоматозні вузли великих розмірів. Якщо е, ми маємо пацієнтку, у якої великих розмірів міоматозні вузли, така матка обов'язково буде давати кровотечі і больовий синдром, в цьому випадку є пріоритет. Це ненормальне життя для жінки. Постійні кровотечі, постійний больовий синдром – це є показання до того, щоб таку матку видаляти. Тому що зазвичай при такому діагнозі це як мінімум матка в розмірах може бути вісім або дев'ять тижнів. Тому що ми, коли оцінюємо матку на У З Д, ми описуємо її розміри як вагітна матка. Тобто, якщо ми бачимо міома матки, наприклад, багатовузлова вісім тижнів, розміри її вісім-дев'ять тижнів, в такому випадку ми маємо вже розглядати, скоріше за все, питання про таку операцію. Наступний діагноз, який може спонукати лікаря-гінеколога рекомендувати гістеректомію, тобто видалення матки. Це аденоміоз органів малого тазу, який так само дає хронічні тазові болі та гіперменореї або рясні менструації, кровотечі. Це теж може бути причиною для того, щоб рекомендувати таке оперативне втручання. Наступний головний міф, який ходить навколо саме цієї теми, чи не зникне у жінки сексуальне бажання і відчуття е, оргазму під час сексу, якщо їй видаляють матку. Зрозумійте те, що м- матка видаляється, але ж піхва залишається. В основному ми відчуваємо з вами задоволення саме через конкретні точки. Точки, де є е, нервові закінчення, які під час статевого акту дають можливість нам отримувати класні і приємні відчуття. Ще існують дві точки, які за це відповідають, і вони розташовані по передньому і задньому склепінню. Вони називаються А-спот і О-спот. І також вони знаходяться саме в піхві. Тобто до видалення матки вони не мають ніякого абсолютно відношення. Тому якщо вам матку видаляють, ваше е, сексуальне відчуття, ваше задоволення і оргазм зберігаються.
Не хвилюйтесь в такому випадку. І третій головний міф, про який я хочу поговорити. Чи буде відчувати е, мій партнер зміни в піхві? Тобто, коли видаляється матка, чи відчує це якось мій статевий партнер або чоловік, так? Ні, дівчата, він нічого абсолютно не відчує. Для нього геометрія піхви ніяк абсолютно не змінюється. Все залишається так, як і було. Тобто відчуття вашого партнера, вашої піхви, е, залишається все на місці. Тобто анатомічно піхва така ж сама. Матка знаходиться е, вище в органах малого тазу, так? Тобто до е, статевого акту це не має ніякого відношення. Єдине, про що ви маєте пам'ятати, що м, перших два-три місяці відбуваються деякі зміни. А саме, трошечки опускається кишківник, і завжди ви маєте пам'ятати про те, що якщо матка видаляється, о, отут я хочу вам нагадати про те, що вона має розмір приблизно десь п'ять сантиметрів. Це зараз ми, наприклад, скажемо, якщо матка без міоматозних вузлів, невеликих розмірів, так, на її місці є кишківник. А наш кишківник має розмір сім-дев'ять метрів. От і він е, заповнює повністю е, цю анатомічну порожнину, можна так сказати. Хоча ви маєте розуміти про те, що там ніякої, як дуже часто жінки говорять, там же остається дирка, порожнина. Ні, ні в якому разі. Анатомічно повністю відновлюються органи, і там є кишківник, це ніяк абсолютно не впливає на ваше подальше життя. Запам'ятайте про це. Тому, якщо є необхідність провести таке оперативне втручання, як гістеректомія, тобто видалення матки, якщо є конкретні діагнози, про які я сказала, це в першу чергу онкологія органів малого тазу, потім це великих розмірів міоматозні вузли, багатовузлова міома, це можуть бути гіперплазії ендометрію, часті гіперплазії ендометрію, це, скажімо, це ризики до переродження в онкологічні діагнози, так? І третє – це аденоміоз, хронічні тазові болі, кровотечі під час менструації і міжменструальні мажучі виділення. В першу чергу ми враховуємо те, що жінка мала е, виконати свої репродуктивні функції, і тоді ми можемо рекомендувати таке оперативне втручання, як гістеректомію. Тому що однозначно, якщо є у вас вище перераховані мною діагнози, після такого оперативного втручання ваш стан покращиться. Якщо ж видаляють і матку, і яєчники, рекомендується гормонзамісна терапія для того, щоб жінка не відчула важкого клімаксу, припливів, інфарктів, інсультів, підвищення артеріального тиску. А якщо яєчники залишаються, єдине, що ви не зможете вже більше завагітніти і ви не менструюєте, але яєчники ваші продовжують працювати так, як це і мало бути в фізіологічному процесі. І тому пам'ятайте про те, що якщо є необхідність, є показання, це необхідно робити. Задавайте запитання вашим лікарям-гінекологам, нехай вони обов'язково вам пояснюють, щоб ви отримали всі відповіді на свої запитання і будьте здорові! Спілкуйтесь з вашими лікарями щиро та відверто.